14-річний Матвій Глазунов вже 4 роки займається анімацією. Розповідає, за цей час він встиг зняти три роботи. Познайомила з цим жанром сестра.
У 6 років моя сестра показала мені мультфільм «Кораліна у світі жахів», а у 10 років я побачила виробництво цього фільму. Виробництво цього фільму відбувалося у техніці стоп-моушн. Стоп-моушн – це така техніка, коли ти робиш фото, потім передвигаєш ляльку, потім ще раз робиш фото і передвигаєш ляльку. І з цього виходить повноцінний мультфільм.
Героїв для своїх фільмів Матвій робить власноруч. Перших ляльок, каже, робив з пластиліну, а вже згодом з тканини. Озвучувати ляльок допомагали батьки. Процес створення анімації починається з написання сценарію, далі виробництво.
Мій тато пише музику, а мама з татом ще озвучують фільми. Звуки, наприклад, природи чи як хтось ходить, я записую сам власноруч. Спочатку я роблю ляльки, щоб потім масштабувати декорації. Для того, щоб зробити одну ляльку, потребується десь неділя, але якщо лялька складна, то треба вже 2 неділі. А потім відбувається процес зйомок і монтажу.
Всі три фільми Матвія перемогли на кінофестивалі Children Kinofest у 2021 році і цьогоріч. Два з них принесли найвищу нагороду – гран-прі.
У 2021 році, коли я відзняв фільм «Аліса», я вирішив відправити його на кінофестиваль, тому що я бачив, що деякі люди, коли вони знімуть свої проекти, вони відправляють їх на кінофестивалі, наприклад, для того, щоб прославитись. І я вирішив, чому б ні, почав шукати кінофестивалі, міжнародні, наприклад, але я знайшов український дитячий кінофестиваль і відправив туди заявку. І вже через декілька місяців мені відправили повідомлення, що я у фіналі кінофестивалю. І потім я виграв гран-прі, це як найкращий фільм.
Матвій розповідає, один з його фільмів, який здобув гран-прі на фестивалі, має назву «Вниз по скелі». За сюжетом фільму два золотошукачі вирішили відправитися на пошуки скарбів. Відшукавши, один з чоловіків зрадив напарника та втік зі скарбом. Іншому необхідно було вижити в дикій природі, і це йому вдалося. Сценарію для свого наступного фільму Матвій каже, ще немає. Після закінчення школи планує навчатися на режисера. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.